Є знижки представляють коко знижки травня на Евкалор. 15% в аптеках подорожник бам та ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил. 15% в аптеках подорожник бам та ощад. Як все бояє. Там далекі прода такі символи України і символ Києва. Це що? Так, ну символ каштани. Києва каштани. Звичайно, Осердь. чому ми сьогодні говоримо про символ Києва, про каштани? Тому що в останню неділю травня традиційно відзначають День міста Києва. Тому сьогодні такий а, сніданок. Київський випуск, і як ви вже мали змогу побачити і поспіл і таким віртуально поспілкуватися, сьогодні ми працюємо не лише з Русланом, а з нами працюють сьогодні і Єгор і Неля. І сьогодні вони покажуть нам Київ очима туристів. Єгоре, Нелю. Вам слово. Мені здавалося, що я знаю все люд в Києві. Мені так здавалося. Знаєш, вийти на день міста, гуляти під хрещатиками, під каштанами. Така програма. Мінімум і максимум одночасно. Ми туристи з Нелію, І я киянин, і нелі не киянка, вже киянка. Але е, ми спеціально для цього запросили людину, яка відкриває таємні місця. Ми зараз в нарнії, фактично. Антон Короб, людина, яка Антон, заходьте, будь ласка, заходьте до нас. До нас. Спасибо, що провели. Привіт, це, це просто знаєте, як, як в нарні. І Друзі. це ваше місце перше. Ви нас сюди. Привели і ваше місце сили, як виявилося. давай так. зазначимо, що Антон Короб є краєзнавцем і дослідником історії забудови Києва. Тому от ми хочемо, щоб ви нам зараз розказали про це місце детальніше. це унікальний комплекс, який поєднує в собі архітектуру українського бароко. По перше, це троїцьке троїцький храм середини 18 століття. Це прекрасна пам'ятка, такий п'ятиверхий, довершений зразок українського бароко. Прекрасні такі грушовидні е, бані, наші свічки здіймаються над е, долиною ставків, які е, е, над е, прекрасним цим комплексом Це ну, автентика. Все. Це та автентичне це? Да, 18 століття, Правда, з добудовою 19 століття ми бачимо портали 18 століття. Ці е, ліплені рельєфні зображення з херовимами. Оце mm -hmm. вхідні групи північна та південна. Прекрасний зразок ліплення. Будував кам'яних справ майстер Степан Ковнір. Це був муляр якраз. Mm -hmm. Ну, муляр-архітект mm -hmm. києво печерської лаври. Тобто, власний архітект, ну він був спочатку підлеглий в лаври, ну потім вже досяг цього рівня. У нього хутір був в Голосіївському лісі. До речі, тут безпосередньо. Ми на околиці Голосіївського лісу. Це єдиний mm -hmm. такий комплекс. Тобто oh, Китає це Китає це, це, це як філіал києво Печерської лаври. Був. Це був скіт, пустень. Це такий невеличкий монастир, де монахи обирали такий як е, спосіб бути ближчим до Бога, як анахирество, затворництво, ага. тобто таке подвижництво подалі від людей, але у з іншого боку, до так Бога, да? е, ну спочатку довідає. Ну хто е, приймав обід мовчанство хто ага, був цей. в затворі? Так хто і так, окремо тут якраз у нас бережний печерний комплекс на горі. Взагалі, легенди походять це з 12 століття, з 13-го, але це в нас все ж таки пізні, більш пілітописні у нас більш пізні, 18 століття. все інше це фальсифікація. 16-17 століття був такий документ, де якраз написали, що був такий. Андрій Боголюбський, ну ми знаємо, Андрій Боголюбський, ага, ага, син Юрія Долгорукого, ага. відомо, він якраз знищив Київ в 1169 році. Але він не мав навіть права писати цей документ. В 16-18 столітті була така практика фальсифікували документи, власницькі документи, оці фундуші, тобто завдяки яким володіли феодали. З, зокрема церковні да. оцієї історичного міфу, лежить тут фотографу ну, є, така, є така версія, що тут був його заміський маєток, але це все легенди, міфи. Походження назви Китаю. Воно ну, взагалі е в Україні є багато населених місць з назвами Китайгород. Є а Китай, город є Китай, город і в Тернопільській області. Є Китайгород в Дніпропетровській області. Є ще села. Це такі невеликі. Китай-город Китайгород це такий варіант укріплення. Кита це дав... давньоруською мовою зв'язка з таких жердей. Варіант таких фортифікацій. Були фортифікації більш надійні, були рублені. А були з таких жердин з палок зв'язані, якби як фасії у Латинян у Римлян, а у нас такі були кити. І от Китайгород, це таке укріплення, яке складається з тих кит, як секції окремих. Вони були обмазувалися глиною, а формувалися такі, як були жерді. Ну така якби фортеця-мазанка. Але як стверджують археологи, фортеця, яка була на цьому місці, вона на горі була, то вона була рублена все ж таки з рубленої системи, якби на валах, так в Києві. Традиційно. от а ви це вже, в нас був форпу. Ми говорили про да? археологію, тому що ну насправді Китай — це археологічний, щоб да. люди розуміли, як це все дав відбувається. Насправді ж не те, що знаєте, зараз ми вам одного експерта представимо, іншого. Ми е, запросили Антона. Антон каже: дивіться, я вам хочу показати секретні місця, але тут настільки багато нюансів. Я не є фахівцем в археології. У мене є мій знайомий колега. Будь Приходь ласка, мене, ми запрошуємо так. Іван Заценко, археолог, друзі. От, власне Доброго зараз ми так і поговоримо вже детальніше. Фактично. Середньовічне місто під нами, правильно? Так, абсолютно що так. про що йдеться? Е, на цьому місті е, у нас збереглося повністю зберігся ландшафт і всі складові середньовічного міста. Ймовірно, е, пересічення. Е, 75 гектарів збереглося е, цього міста в спорудах, в валах і в курганах. 75 гектарів під Території, нами фактично. Є. Так, так е, в нас так вийшло, що середньовічні міста майже всі забудовані, ага. тому що. В них життя не зупинилось після татаро-монгольської навали. І люди живуть там і дотепер, як, наприклад, в Києві, в Василькові, Вишгороді, в Білогородці. А тут життя зупинилось. І за 700 років ці руїни цього міста не були е, перебудовані. А чого так, речі? Що а, Економіка. Зникла економічна складова після ага. е, е, падіння якби, Київської Русі. І, е, Зникає е, необхідність такі великі кількості населення. Не було, подивіться, скільки ну, часу так. пройшло, а досі Китай фактично ну, менш заселений район, та, порівняно з іншими у Києві, хоча це частина столиці так. великого конгломерації. Так. Це е, середньовічне місто на території мегаполісу. Так це єдине в Україні незабудоване середньовічне місто на території мегаполісу, і е, їх не дуже багато в Європі. З такими пам'ятками е, зазвичай з них роблять археопарки. Певні музеї під відкритим Чому небом. Нас його немає а... і чи це вже є археопарк? Просто є ж голосійський величезний парк, так і на околиці, ну фактично нього ми знаходимося. А... Чому ми не досліджуємо mm. або поки що не можемо так масштабно зробити цей а, парк навіть парк. частина пам'ятки курганний могильник Городище, да фортеця а, знаходиться на території НПП Голосіївській uh -huh. частина пам'ятки, на якій ми зараз з вами стоїмо. Знаходиться на території за територією НПП Голосіївській. На сьогоднішній день національний природний парк хоче робити подання на розширення саме на ці ділянки, щоб була можливість працювати з цією пам'яткою комплексно. Це окрема історія, думаю, до чиновників. Більше інвесторів знайдемо, технології знайдемо, колись воно буде. Але давайте два слова на сам кінець, щоб люди просто уявляли, в Києві не в Києві, що тут було. Це 10-12 століття. Правильно? 10 перша половина тринадцятого сторона. Це князь Володимир побудував, розбудував чотири великі міста довкола Києва для оборони столиці: Вижгород, Васильків, Білогородку і Пересічень. Ага. І укріпив цю систему ще більш дрібними городищами, фортецями. Як і виглядало валами. Така собі ешелонована система оборони. Приблизно з моменту виникнення міста Києва виникла необхідність його обороняти Захищати, і на цій так. території у нас розбудовуються оці міста, які ми знаємо сьогодні, які теж виконали свою роль сьогодні в обороні так, столиці. Супутники так. фактично вони так. використовувалися е, в 16-17 сторіччі під час бойових Навіть дій. Так, вони використовувалися під час другої світової війни. Німецькі війська вперлися в річку Ірпінь в Демідові в. Мощуні в бучу верпіні а, в Білого Росія нагадує, да воно абсолютно продублювалося систему оборони з князя Володимира. Була використана і дотепер. така логіка великомісії захована. Да. Ми багато чого ще не знаємо. Хо хай, хай тут ще немає археопарку, але ми продовжуємо подорожувати. Тут дихається настільки легко, тут стільки <світ> повітря, стільки вологи, джунглі <світ> <знає, світ> від... Абсолютно так, та, та, наче в Києві, і не в Києві, Києві одночасно таки, та. та, так, Антона. Так. Ми йдемо на іншу точку, розкриємо ще цю місцину. Знову ж таки, ходімо <світ> з нами в Нарнію. Це наша <світ> столиця, яку ми фактично не знаємо. Але тепер хлопцям будемо знайомитися за кіміті. <світ> Єгор, ну, Неля, ми вам дякуємо за те, що ви нам підказали, де саме ті двері в через які можна зайти от, у Київську нарнію, і е, радо з вами пройдемо цими от, такими ексклюзивними, так таємничими місцями, які не недоступні, от, такі не є дуже популярними туристичними точками на мапі Києва. Дякуємо вам. може, а... наші колеги священникиївський Грааль знайдуть. Знаєте, ми ще не знаємо, то вони поїхали також разом з нами відкривати із собою відкривати Київ. Отакі от у нас сьогодні київський випуск. До того був харківський, одеський, львівський, друзі. Отак, от, от країна тут і зараз, яка є, тим більше привід є говорити про Київ, тому що цієї неділі в останній неділі травня відзначається день, день. Києва. Київський ефір і його прямо ефірні дослідники. Єгор Гордієв і Неля Шовкопляс. Тут і зараз міняють локації, як вони це встигають, але вже вміють. Так, колеги, ще раз вам привіт. Майте гарний такий легкий е е вигляд. Хто ваші герої? Що за історія зараз? Дивіться, у нас ті ж самі. Це наші дослідники в Нарнію, які нас проводять за руку. Фактично, ми з е київського Афону. Це Китаїв, спустилися вниз на Поділ. До речі, в Києві ще є Акрополь, про нього теж поговоримо. Е е де ми є, хлопці? Антоніва, ми зараз ми перебуваємо тут, на чи? території колишнього Київського братського боялинського mm? собору. Це такий був культурний духовний осередок, не тільки всього Києва а і. Всієї України, оскільки тут була києво могилянська академія, яка почалася з братської школи, заснованої тут, і саме з цього розпочалась історія цього місця з плацу. Це так називалась ділянка в документі, в документі гальські головичини, такої шляхтянки, мешканки Києва, дружини Стефана Лоски, маршалка морзицького, і голучилася зайомих Ну, просто раніше. Головичина це її якби призвище, якби дівоче, але тоді наскільки значення було жінки висока в суспільстві? Що вживалося і дівоче, і прізвище за чоловіком. Тобто ага, вона була болевичів Лощина, лощина. Але для нас чим саме це місце? Оскільки вже потім у цьому місці збудували і академію, і собор за кошти Івана Степановича Мазепи в кінці сімнадцятого століття. На жаль, цей шедевральний зразок українського бароко не зберігся. Як і інший храм побудований в той час на Печерську, одночасно вони два такі були, як брати Микільський собор на Печерську і Богоявленський тут. І при ньому, ну точніше, на цьому місці, бо він був похований до побудови, його ще при дерев'яній церкві, був похований наш видатний гетьман Петро Коношевич Сагайдачний, який випалив пів тоді, в 1618 році. Коли він воював за польського кореня Володислава Четвертого, ну і навіть дійшов до Москви, там рятував корону Гетьмана Хоткевича. Але він також, окрім своїх батальних всіх здобутків, він доклав також зусилля до розвитку духовності, науки і відродження київської митрополії, також його заслуга. Ми ходимо в Києві точками фактично українсько-російської війни і історії. То, Іван, що у нас ви як археолог? Ви краєзнавець, а ви археолог. Що під землею? Що під нами? Находимося ми Відходимо... на одному з найдавніших районів Давньоруського Києва. Це поділ, це портова зона. Це пам'ятка унікальна в плані топографії. В ній зберігаються органічні рештки. Через свою топографію близькість до води тут зберігається дерево, кістка і так далі. І тому таких пам'яток дуже мало. Зазвичай в нас органічні рештки зникають з землі, і ми їх не бачимо. А дерево було найпоширенішим будівельним, матеріалом, з матеріалом, якого робили побутові речі. І тому поділ дозволяє нам в цю шпариночку невеличку зазирнути. Дан, е Важливий, безперечно, для Києва важливе місце торгівельна зона, реміснича зона, портова зона. На сьогоднішній день Центром консервації предметів археології, громадською організацією Великий Льох департаментом охорони культурної спадщини була. Організована така робота за участю Інституту археології. Ми будемо відкривати частину собору фундаментів собору, які збереглися тут. Будемо дивитися, в якому вони стані. Можливо, буде зроблена їх подальша консервація і музеїфікація на цьому місці. І ці роботи також спрямовані на популяризацію культури і популяризацію ну, археології. Подивимося. Мені ще сподобалось. Знаєте, що ви сказали, що досі з тих часів середньовічних до тепер простір змінюється через війну. Так само на тих же лініях відбуваються битви, е, так само поділ, як ви сказали про історію Подолу. Так само змін, не змінюється його функція. Як він був таким торгівельним центром, таким нижнім районом, так і залишається. Е, у нас Київ настільки історично правильно побудований, що так все досі воно логічно переходить. Чи чому воно так відбувається? Е, Ну, по-перше, да, дійсно людина достатньо сильно залежить від ландшафту і від топографії. Ага. Банально утворення певних міських конгломерацій, да, – це перетини шляхів. Ага. І якщо ми дивимося таких великих масштабах, якщо в маленьких масштабах, так само Київ має свою топографію. Деякі райони -у -у. знаходяться біля річки, вони будуть портові завжди, тому що тут є гавань. Да, як Ведовні Руське так, деякі вулиці збігаються, збігаються блогі, абсолютно, так. тому що це зручніше, швидше доїжджати. Людина лінива, вона не змінилась. Де росіян били, умовно кажучи, в 16? Цьому столітті там їх і б'ють 21 двадцять першому тому досліджувати такі місця не тільки да от місця битв, а місця, які для цієї країни сакрально важливі, духовно важливі. Да? От місце, де був похований Сагайдачний, де стояв собор Братський Богоявленський. Це дуже важливо зараз, в часи війни, для самоідентифікації нашої. Ми маємо знати свою історію. Що робив Путін? Да? Що це був за наратив російський останні там 10-15 років. Що Київська Русь пішла з Росії? А, ну, да, О, але звичайно, це було... хвилина. Та, та, ми постійно, постійно і... про це говоримо так чи інакше. За що любите Київ? І чого болить? Антон, е... ну, любимо за все і за його і топографію, за ландшафт, за видатні пам'ятки. А болить завжди, коли проїжджаю міст Патона, я виріс на лівому березі, хоча народився на правому, народився на Печерську. Зараз повернувся на історичну батьківщину. І коли я приїжджав, коли їхав завжди в центр, як заказали місто, бо календарний цього ріс, ми казали про їхали в місто. І коли їхав в місто, то я завжди бачив призов неймовірний краєвид Києво-Печерської лаври на тлі пагорбів зелених, як воно поєднувалось. можна було знімати історичні фільми, якщо трохи обрізати кадр. Зараз же на цьому тлі виникають сучасні хмародери, хмарочоси, які е так нахабно порушують цей прекрасний краєвид, ну і в принципі вже ЮНЕСКО, скільки нам погрожувало, що виключить, але це не єдина проблема. У нас багато головне це усвідомлення. у нас немає усвідомлення, то що ми маємо су надбання нашого спадку. Ми його не цінуємо, ми його гайнуємо, ми його розбазарюємо. І нічого ми начатка можемо не залишити. <explosive> Люблю Київ в першу чергу за ландшафт, тому що місто виникло тут через ландшафт, розвивалося відповідно до ландшафту. Тільки зараз людина може робити велетенські перетворення. Да, у ландшафтні а, і болить в мене, да як сказав Антон, за збереження цих наших культурних ландшафтів, які накопичили в себе да, тисячорічну історію нашого міста. А, і а, треба проводити в порядок документацію. Тобто, в нас зрозуміло, що є предмет охорони е, історичне місце якесь, але якщо немає документу, що це пам'ятка. Він не охороняється, це треба не так, працювати над максимальним обліком нашої спадщини, рахувати і тоді можна буде е, займатися так званим культурним менеджментом, е, робити з цього, дійсно, розвивати туристичний вже потенціал. Вам за вашу роботу, за те, що розповідаєте за те, що доносите якраз українцям оцю цінність на важливість нашої історії в Акрополі, нашої це верхнє місто, Володимирське культурі. місто. Да на горі ми ще будемо е, з вами, можливо. те, теж окремо і з вами, Антон, говорити, тому що буде там проводити розкопки, коли е, дадуть дозвіл. Так це на місці то я. Московського патріарха, патріархату. От, це Поділ, Поділ, це Поділ. Що тут скажуть? Це Поділ. Спасибі вам величезне, спасибі за Нарнію. Дякую дуже. Дякую, тому дуже. що І половини всього не знали. Да. от такий Київ, він дивний. Далі з людьми говоримо. З киянами, гостями столиці, з усіма усім. А ми йдемо до київських справ, але таких, знаєте, таємничих, тому що Єгор і Неля сьогодні а, йдуть за маршрутом незнайомим для такої загальної туристичної історії, тому що вони йдуть непопулярними місцями, і зараз вони на досить популярному місці стоять. Я бачу його Нелю, що ви нам ще покажете і розкажете а, про Київ? Що відкопали? Люд, от чому фішка? Ми зараз вийшли з Нарнії, фактично, так. з дворику Києво-Могилянської академії, там а. була велика брила, під якою інше місто середньовічне, і зараз ми вийшли просто людей побачити. Е, знаєте, як у різних містах, ми фактично так от зондуємо, хто чим живе, хто з якими настроями, кого які проблеми, хто як відчуває місто. І от зараз це контрактова площа, яка колись була проїжджою частиною. І зараз, от ми з не тобою говорили, та, як перекрили, слава Богу, подихати можна. Насправді зараз відчувається, що місто для людей. Ну от саме тут, в центрі, коли центр перекритий. Тут немає автівок. І ти розумієш, що тут поєднується і сучасність, і минуше, і стільки всього цікавого можна дізнатися, але зараз ми вже, і я сподіваюся, що глядачі, які нас побачать, не будуть соромитися і підійдуть, тому що от у цю локацію ви точно впізнаєте. Ми на контрактовій площі, просто в центрі Києва і Подола, і в нас вже є перші герої. У мене сьогодні прям якесь, мабуть, свято буде. Два Єгора одночасно. Зараз буду завгадувати бажання. Привіт! Єгор, Це Єгор, наш перший, Єгор, наш Єгор, перший так. герой, так. Ми вже познайомилися. Так, так. Розповідай, ти з Києва чи я приїхав? Я з Києва, народився, живу досі, як бачите. Тут. <рес> так, 11 клас, правильно я правильно розумію? 11 клас, закінчую школу, сотий ліцей Поділ. Куди вступаєш? В Могилянську академію. Могилянську? Ну, а, ну, що? Да, да. ну, юридичний, може, і не потягну. Проте історія от такий напрямок. То, ти, умовно кажучи, тут -то. весь так, час так, на Подолі. Так. Весь... І живеш так. на Подолі? Ні, ні, живу не на Подолі. А ну, де, в якому районі? З якого оболонь, району? оболонь. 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 Близько. Ну, все, Слухай, часто зараз вже думаю, знаєш, говорять, як освіту отримувати, інвестицію в себе вкладати. У тебе немає, да? Е, там жодних варіантів і думок, тільки от Могилянка, тут все своє. Е, Ні, ну почекайте. Якщо там в плані освіти, можна мати Далянську, можна в Шевченка вступати. Е, Грінченка, дуже гарний університет. Я mm -hmm. там був. Ну, це я просто рекомендую скоріше. Е, от. Проте, якщо вам потрібні якісь там дуже швидкі знання, то це не про університет. Це треба дивитися, якісь курси, треба проходити. Треба. Ну, якщо ви серйозно ставитесь до цього питання, то це не довга інвестиція в університет. А Чого ти хотів займатися? Чим взагалі? Я хотів займатися. Ну в іт сфері хотів би бути, скоріше за все. Ну про те, як складеться, мабуть, Тобі я не пам'ятаю. Я був таким серйозним у Києві, коли на цій площі, коли був абітурієнтом чи ні. Таким свідомим, так? Київ зараз це про що? Київ? Ну для це, тебе, наприклад. Для мене ну це свобода. Я Ох ти. Це, ну, це свобода. Я думаю, що Київ це ну як незламна частина України, де ти чуєш, ну. Прямо відчуваєш себе вільним, і ти можеш бути собою. Ну, тобто, Круто. І, що? Єгор, скільки років? 17, 17 років, 12 17. 17. клас. Хай так. за 10-20 років казатимеш ж теж саме. І ми всі будемо погоджуватися з цим. <сю> <сю> Дякую, Єгор. <сю> Дякую. <сю> і, щart, підходьте, nice. підходьте, підходьте, підходьте. Все, бачите, у нас вже виходить на трішечки речі на онлайн. Дівчата добре мало. Давайте знайомитись. Я так розумію, що ви наші постійні глядачі, правильно? Давайте знайомитися. Мене звати Оля. мене Тетяна. Оля, Таня, звідки куди? – Ідете зараз? З дому Днем... на роботу. Дому а, на роботу. А, а ви киянки чи приїхали колись в це місто? Колись приїхали з міста. Е, я приїхала з Кіровоградської області, ага. я з Донецька. Так, ти, а вас. для вас Київ, коли ви приїхали? Коли ви приїхали всі? Я сім років назад. А ви в 20-му році. Так, uh -huh. от тоді Київ і зараз. В чому зміна? Е, ну напевно, в усвідомленні моготь. Е, ну, Усвідомлені мене в цьому місці, в місті, тому що спочатку я переживала як велике місто, я більш з маленького міста, як угу. я буду тут почуватися, як до мене будуть відноситися люди. Але зараз я побачила, наскільки щирих е, людей доброзичливих, тобто, ну. Моє ставлення змінилося. Я почуваю себе тут вільно, як вдома. Мені дуже дуже тут подобається. А про що для вас, Київ, зараз він став для мене усвідомленням того, що це місце щасливих людей, дійсно щасливих людей? Я дуже рада бачити кожен день посмішки на обличчях людей. Дійсно, всі дуже щирі, дуже відверті, дуже приємні люди. І це беззаперечно дає мені сили натхнення. Хіба немає такого, що є втома, є така, знаєте, трошки опущені очі. Зрозуміло, з яких причин ясно не відчуваєте такого. Київ, це все перетравлює, перетравлює так? перетравлює, да просто ну йдеш, ну зрозуміло, да, от всі ці обставини навалюються, йдеш там, буває сумний там чи додому, чи просто йдеш, але немає ем, ну я не знаю, як це пояснити не має якогось такого зовнішнього, що там хтось на тебе тисне. Просто немає в тебе настрою. Добре, є в тебе настрій, люди тобі посміхнуться. Він стане ще Прекрасно. краще. Це да. за мені Мене таке враження було, що бачиш, як в Київ приїжджають люди з різних кусточків України, він сприймає всіх і сприймає, сприймає їх такими, всі. якими да, вони так, є з заходу країни, зі сходу країни. об'єднує всіх. і мені показується, що це ви зараз проговорюєте. Це так є насправді. Дякую, дякую вам. Дякую. Дякую. Вам, так, не не <рес> давайте Вами раді вас дякую. Ось так або обов'язково сфоткаємося. Зараз передамо слово нашим колегам, збираємо різні історії, продовжуємо залишатися тут. Тому хто нас зараз бачить, будь ласка, підходьте, обов'язково. Ми з радістю з вами поспілкуємося Про що Київ, столиця, Тут збираються всі історії. Давайте прекрасні, думати разом говорити прекрасні герої. Зараз термінове включення. Uh, так, буде під кінець наших колег, тому що звичайно вони мають з нами завершити. Uh, так, і uh, для того, щоб завершили цей так, фінал так. на, такі, Данимаш, на такій на такій потужній, на такій потужній ноті, Єгоре, Нелю, Знаємо, що ви трішки чули uh, наших, наших гостей. Ми... Ми, ми все не чули, ми чули, чули. Ми все чули. Так, чули і насправді все, е, так. таке інтимне виконання. Насправді, uh -huh. абсолютно, про, про місто, в якому ми всі знаходимося, геть з різних міст. І спасибі, що ви згадали про Харків, тому що Київ – це столиця він абсорбує все місто, так, все і всіх. І зараз на сам кінець хочеться, щоб ми в трьох попрощалися з вами. Надія, підійдіть це якраз до нас. Це Якраз Надія, яка приїхала з Кривого Рогу, і разом з нею ми день. щойно стояли і в телефоні дивились пряму трансляцію і підспівували Києва. Мій надія, надія дякую, що е, хвилинку з нами залишилась. Я так розумію, у вас до. Третій, коли готель у вас заселення? Друга годині. Ми просто години. приїхали Друге. до Києва. Подивитися Данці. настрій. собі піднятися. Так обов'язково кривий. Ріг. Що там кривий ріг? Тримається, тримається. Ми повинні триматися. Може, місто президента? Тримаємося. будемо. Київ для вас. <си> Що о він так. такий гарний? Він, я не знаю. Це любов. Я була це. Я другий раз приїхала в Київ. Друге. Перший раз як приїхала. Боже, я в нього влюбилася. Ну, ну, тобто, ні, у вас попереду дуже... вихідні, які ви плануєте провести тут день міста, я подивитися і, і тільки потім, потім дізналася, що у нас буде день міста Києва. Боже, думаю, я така щаслива взяла чотири дні. думаю, все. все, я все побачу. Той раз я хотіла дуже побачити подол, цього разу. У мене все вийшло з самого ранку, коли нікого нема, все чисто. Тільки ви одні були такі гарні тут. Зустріла вас, таже не очікувала. Все дуже прекрасно. Київну це наша столиця. Різна абсолютно про різних людей. Про різне і і, з різними людьми і з різними так. людьми. Да. Я пам'ятаю всі дві революції, коли з'їжджали сюди з геть з різних куточків України, і Київ приймав всіх такими, якими вони є. Він їх не ламав, він їх приймав і приймає і давав до сих їм, хвір. і приймає до сих пір. От такий він різний, цікавий, трошки сумний, але але різний. Це головне. Він різний. Студія.